Вітаю вас, друзі! Сьогодні я буду саджати невибагливий, недорогий і чарівний іберис. Цей багаторічник користується великою популярністю в ландшафтному дизайні. Зверніть увагу на красу суцвіть, вони у вигляді парасольок. У мене зараз іберис білого кольору, але він ще буває рожевих відтінків та бузкових. Цей прекрасний багаторічник буде зростати в клумбі, де вже відмінно прижилися інші багаторічні рослини. Барбарис Тунберга Golden Ring з приголомшливим кольором листя. Надалі вони придбають ще золотисту облямівку. Зараз він квітне. Також тут я саджала місяць назад платикодон, такий невеликий корінець. Подивіться, вже з'явився кущик. Це багаторічна квіточка, вона буде привабливо прикрашати нашу ділянку. А це ялівець скальний Блю Айро, швидко зростаюча хвойна рослина. Ясколка, ґрунтопокривна рослинка, дуже ошатна та ніжна, особливо під час цвітіння. Зверніть увагу на очитки ґрунтопокривні, вони створюють затишок у цій клумбі, бо схожі на м'які подушечки. Дуже мальовничо тут виглядає туя західна смарагд Голд. Я закохана в цю тую. Вже висадила у відкритий ґрунт бордюрні квіточки сальвії та чорнобривці. Вони однорічні, а поруч з ними зростає багаторічна айстра. Це буде чарівний бордюр з квіточок. Жоржини вже показали свої хвостики. Туя західна глобоза вишукана мініатюрна хвойна рослинка. Туя західна смарагд, вічно-зелена невибаглива рослина, поруч з однією з туй зростає сантоліна зелена.
Флокси. Ніжна краса в цій клумбі. Запашна гвоздика, яка ось-ось розпуститься. Також в цій клумбі зростають вічно зелені кущики самшита та бересклета. А ще хотіла звернути увагу на одну сантоліну сріблясту. Яка вона красуня. А ось ще одні хвостики, це вже з'явилися гладіолуси. Ще я підсіяла тут календулу, вона вже зійшла. А це ще зростає багаторічна айстра. А подивіться на ці маленькі паростки канни. Всі рослинки тішать моє око. Тож приступлю до посадки ібериса. Буду саджати його замість тюльпанів. Вони зростають у контейнері, і це дуже зручно, бо після того, як вони відцвітають, контейнер можна легко витягти з клумби та поставити його у будь-який куточок саду, дати цибулинкам дозріти. До речі, друзі, не забудьте підписати контейнер з тюльпанами, якого кольору та форми були квіточки, щоб надалі створювати цікаві квіткові композиції. І на місце тюльпанів буду саджати іберис. Рослина невибаглива, вічно зелена, посухостійка. Зараз буду приміряти в лунку, як він тут міститься. Бачу, що трішечки можна підсипати ґрунту. Чим цікава ця квіточка? Для неї неважливо взагалі, яке місце на ділянці вибрати. Вона чудово буде зростати як на сонці, так і півтіні. Іберис здатний вижити всюди, а ось ґрунт повинен бути суглинистий або супіщаний. Він має добре пропускати повітря та вологу. Який догляд необхідний надалі за іберисом? Поливати квіточку слід тільки в тому випадку, коли стоїть сильна спека, бо рослина посухостійка. Квітне іберис досить довго, з квітня по червень. Після цвітіння слід зрізати пагони на 1/3, і в такому разі рослинка придбає дуже гарну декоративну форму у вигляді кульки і буде гарно прикрашати нашу клумбу. Також хочу сказати, що іберис можна з легкістю розмножити насінням та поділом куща. Я, до речі, подумаю про це, бо з цієї квітки виходять дивовижні бордюри.
Після того, як рослина посаджена, можна її пролити. Але дуже заливати квіточку не треба. Іберис чудово виживе і без підгодівлі, але ми ж любимо свої рослинки, тому хоча б один або два рази за сезон слід їх підгодувати. І ще хочу показати вам, друзі, що тут відцвіли нарциси. Вони також були посаджені в контейнер. Бачите, як я легко витягую їх з землі. Хочу зауважити, що незважаючи на те, що квіточки відцвіли, їх варто поливати після цвітіння хоча б тижня за два, але не перестарайтеся. І замість нарцисів посаджу яскраву петуню. Зверніть увагу на цю квіточку. Вона буде прикрасою цієї клумби. Петунії квітнуть до заморозків. Головне – це вчасно прибирати відцвілі бутони, поливати їх треба регулярно і помірно. Ну і, звичайно ж, підгодівлі ніхто не відміняв. Червоний колір петунії буде дивовижно прикрашати цю клумбу. По такому ж принципу я прибиратиму і інші тюльпани та нарциси. І вже вздовж бордюрчику я засаджу яскраві та ошатні квіточки. Друзі, якщо вам сподобалось сьогоднішнє відео, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, тисніть на дзвіночок, все це для нас дуже важливо. А з вами була Світлана на Першому дачному. Всім миру і до нових відеозустрічей!